Привіт, я Ірина, нутриціолог, і сьогодні я хочу поговорити з вами не про харчування, а про одну тему, яка часто заважає моїм клієнткам отримати результати. І це сон. Бо що б ви не їли, як би правильно не рахували калорії, які б корисні рецепти не готували, без якісного сну організм не відновлюється, а значить, не худне, не балансує гормони і не має енергії. Сон – це частина здорової системи. І сьогодні я поділюсь шістьма правилами, які дійсно працюють і допомагають мені та моїм клієнтам. Отже, почнемо. Перше – це режим сну. Я завжди питаю на консультації, коли ви лягаєте спати і коли прокидаєтеся. І дуже часто чую, ну, коли вдасться, залежить від дітей, а іноді я задивилась серіал, а ще в мене купа роботи було. Але тіло так не працює. Наш організм має свій біологічний годинник, циркадні ритми, і він потребує стабільності. Одна моя клієнтка не могла схуднути, хоча харчувалась ідеально. З'ясувалося, вона лягала в другій ночі, а прокидалася об одинадцятій. Ми поступово зсунули її графік сну, і вже за два тижні вага зрушила з мертвої точки. Спробуйте почати з простого. Лягати і вставати в один і той же час, навіть у вихідні. Це вже запускає відновлення. І друге – це екрани. Телефонів, планшетів, ноутбуків, навіть телевізора. Усе це дає синє світло, яке гальмує вироблення мелатоніну, гормону сну. Навіть тридцять хвилин в інстаграм перед сном затримують засинання і знижують глибину сну. А ще порушують баланс апетиту. Після поганого сну зростає грелін, гормон голоду, і падає лептин, гормон насичення. Тому так тягне на солодку зранку. Я порада: за годину до сну жодних екранів, або хоча б теплий режим екрана. Краще, звісно, це книга, або послухати щось аудіо, написати в своєму щоденнику, зробити розтяжку. І третє – вечірній ритуал. Згадайте дітей, що вони роблять увечері? Ванна, казка, обійми, і дитина засинає спокійно. Дорослим теж потрібна рутинна зупинка. У мене є свій ритуал – це теплий душ, короткий запис у щоденник на наступний день, і я відчуваю, як тіло розслабляється ще до того, як я лягла у ліжко. У моїх клієнток це може бути чашка ромашкового чаю, масаж обличчя, тиха музика. Вони у кожного свій ритуал, і повертатись до нього потрібно щодня. Четверте – це комфорт у спальні, тобто це має бути темрява, тиша, прохолода. Усе це не примха, а науково підтверджені умови. Для фази глибокого сну ідеальна температура вісімнадцять-двадцять градусів. Темрява повна, шум мінімальний. Знайдіть свій комфорт, бо тіло має відчути: тут безпечно, тут відпочинок.
П'яте. Це кофеїн і алкоголь. Кава – моя любов, але з розумом. Її ефект триває до шести-восьми годин. І навіть якщо ви засинаєте після вечірньої кави, сон буде поверхневим. Одна клієнтка пила лате о сімнадцятій годині, а потім скаржилась, що не може заснути до першої. Ми змістили каву на ранок, і вже через три дні вона засинала об одинадцятій. З алкоголем а, схожа історія. Він ніби допомагає розслабитись, але руйнує структуру сну. І ви частіше прокидаєтесь і не висипаєтесь. Я рекомендую каву пити до другої години дня, алкоголь не пізно і не щодня. Ну, звісно, при необхідності. Шосте – рух. Сон – це не лише про вечір, це про весь день. Коли тіло не рухається, воно не відчуває фізичної втоми. І заснути складніше, але не треба виснажуватись. Навіть двадцять хвилин прогулянки або танців на кухні вже покращують якість сну. У мене є клієнтка, яка замінила вечірнє на легку йогу та розтяжку. І за тиждень вона вперше за довгий час прокинулась без відчуття розбитості. Отже, наші шість правил – це стабільний режим сну, мінімум екранів перед сном. Має бути вечірній ритуал, комфортне середовище, в якому приємно спати, менше стимуляторів та щоденна активність. Я рекомендую впроваджувати по одному на тиждень. Так тіло звикне, а ви побачите, як змінюється ваш настрій, апетит і вага, навіть без змін в харчуванні. Якщо це відео було корисним, підписуйся на мій канал. Я розповідаю не тільки про їжу, а про все, що допомагає жінці відчувати себе краще в тілі, що може допомогти схуднути. І обов'язково переходь в мій інстаграм, посилання в описі під цим відео. Там я ділюся роботою з клієнтами, відповідаю на запитання і ти отримуєш доступ до телеграм-групи з простими рецептами. Це мій подарунок кожній, хто готова почати зміни.